Привіт, мої прекрасні овни! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас сьогодні з вами Таро погадашки, в яких енергіях пройде для вас січень дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас сьогодні буде з вами декілька колод Таро і плюс будуть підказки від ангелів. Розпочинаємо. Ну що, ви вже готові? Салатики накришили, зустрічання Нового року, вже такий новий період, в принципі. Я надіюсь, що вже двадцять п'ятий рік з першого січня буде приносити нам зовсім інші енергії і приведе нас до перемін. Так, і перша карта, що у нас тут буде? І тут у нас король жезлів. Карта говорить про те, що, можливо, у вас в цей період будуть енергії а, націлені на те, щоб йти вперед, щоб чогось досягати, щоб розвиватися. А можливо, будете ставити якісь собі цілі, можливо, ви вже маєте енергію короля жезлів і готові з легкістю досягати всього того, чого ви хочете. Тому що е, король жезлів – це така карта впевненого в собі чоловіка, енергетично досить сильного, який з легкістю досягає всього того, чого він хоче. І він знає, чого він хоче, і він знає, як це досягти, знає, що потрібно робити для того, щоб бути там, де йому потрібно. Також для жінок ця карта говорить про те, що, можливо, ви зустрінете уже в січні свого короля жезлів. До речі, мені подобається сам король жезлів, коли випадає на карту партнера, тому що це досить крутий чоловік, досить такий сімейний, розуміє, чого хоче. І я надіюсь, що ви вже зустрінете такого. І, звісно, може бути таке, що потрібно бути цим чоловіком. Можливо, якщо ви дивитеся зараз чоловіки, можливо, ти є цим королем жезлів, то просто йди вперед. Іди вперед. Так, давайте ще буде декілька карт цієї колоди. І тут у нас дев'яточка мечів. Карта говорить про те, що час уже щось відпустити, тому що дуже боляче, дуже а, був важкий період у вас. І січень – це період переходу на вищий рівень, на кращий рівень. І вже не потрібно загострювати те, що неактивно, відпускати старі ситуації, усвідомлювати, для чого вам потрібен був цей урок. І досить цих головних болей, якихось проблем, а просто йдемо і діємо. Тому що по факту, по факту я сам собі не дозволяю рухатися вперед, тому що мої думки мені дають дуже багато негативної дезінформації, і я не дозволяю собі того, чого я хочу. Так, і ще, звісно, буде карта з цієї колоди. І у нас Колесо фортуни! Обожнюю цю карту! Овни, колесо фортуни! Карта говорить про те, що в січні дві тисячі двадцять п'ятого року вас будуть очікувати якісь переміни, що вам будуть давати якусь дуже круту можливість і просто треба за неї хвататися, просто довірити Всесвітові і просто йти вперед, тому що ви цього варті, тому що ви цього гідні, тому що ви з легкістю можете досягнути те, чого ви хочете. Просто дозвольте собі хапанутися, вийти на новий рівень. Дозвольте, дозвольте, так? І ще одна карта з цієї колоди. І тут у нас королева Пентаклів. До речі, дуже класна така стабільна фінансова карта. А, у кого, наприклад, будуть хвилювання стосовно грошей, по цій карті можу сказати, що фінанси будуть. Фінанси будуть, тому що королева Пентаклів завжди є гроші. Вона знає, де їх взяти, як їх вкласти, вона знає, як ними правильно розпоряджатися, вона а, має правильні знання, правильні підказки. Можливо, комусь прийдеться познайомитися з такою королевою Пентаклів, якщо ви якісь плануєте нові для себе переміни, нові дороги, нові шанси, то, можливо, ви зустрінете королеву Пентаклів, жінку, яка дасть вам класну, круту підсказку, інформацію. Можливо, ви зустрінете жінку для відносин, таке теж може бути, якщо ви чоловік. І, звісно, якщо е, тут зараз дивиться це відео жінка, можливо, час стати цією королевою Пентаклів, можливо, час уже усвідомлювати, чого ти хочеш, записати свої не просто мрії, а цілі на аркуш паперу, забажати це все і дозволити цим мріям здійснюватися, тому що ти цього гідна, достойна, варта, і королева Пентаклів знає, як це робити. І я просто ще дивлюся тут на дно колоди, а мені подобається тут вісімка жезлів, а карта говорить про те, що по цій колоді а, на груд, по цій колоді на січень, пробачте, я ніяк не можу, <laughs> все ще живемо в грудні, по цій колоді вам потрібно йти вперед, діяти, не боятися, брати свою енергію в руки, рішуче йти вперед, досягати того, чого хочете, тому що ви цього варті, проявлятися, досягати, розвиватися, навчатися, їхати, будь-що, і потрібно це швидко. Наступна колода, зараз подивимося, що хоче вам сказати ця колода. Так. І також тут буде чотири карти. І десяточка, це десяточка у нас кубків. Карта говорить про те, що буде любов, злагода, сім'я, зустріч з сім'єю. Можливо, комусь час провести в січні час з сім'єю.
Наповнитися сім'єю, тому що сім'я для вас це місце, де є дуже багато енергії. Тому що це місце, де ви можете переосмислити свої якісь певні думки і піти вперед, і ставити перед собою цілі, досягати цілей, досягати мрій, не боятися, діяти. І також ця карта говорить про те, що в сімейному колі більше енергії, більше творчості, більше реалізації. І потім ви можете з легкістю йти вперед до своїх цілей, до своїх мрій. Так, наступна колода карт. Так, е- і тут у нас шісточка жезлів. Карта говорить про те, що не бійтеся, що якийсь результат, який ви вже відправили, він принесе вам якісь плоди. Ви будете на коні, ви будете радими, успішними, впевненими, досягати того всього, чого ви хочете, з легкістю. Тобто будуть якісь класні моменти, де ви будете відчувати вау. Ну, тобто це якісь подарунки, такі долі, можливості, де я цар, цар, цар. Розумієте, про що я? Тому що ця карта впевненості в собі, карта енергії, це карта переможця. Так, давайте будемо дивитися ще. І у нас тут шісточка мечів. Карта говорить про те, що, можливо, вам прийдеться відправитися в якийсь шлях. Карта говорить про те, що цей шлях буде, скоріше всього, такий ментально цікавий. Я не можу сказати, що він буде легкий, він більше духовний, через пропрацювання, через якісь тригерні ситуації, через якісь усвідомлення, але він приведе вас туди, де ви маєте бути тут і зараз. Можливо, комусь взагалі просто поїхати потрібно в подорож, тому що ця карта також про подорожі говорить, невеликі. Може в сусіднє село, може в сусіднє містечко, може просто на по тій території, де ви живете. Але карта говорить про те, що треба щось змінити, на щось подивитися, на щось відреагувати зовсім по-іншому, вийти з зони комфорту і поїхати, діяти. Так, і у нас четверта карта – диявол. Із цієї колоди карта випадає диявола. А карта говорить про те, що, можливо, комусь прийдеться зустрітися зі своєю тіньовою стороною. А, уже час. А, також карта говорить про те, що можуть бути пропозиції або ідеї не досить легальними, не досить чесними. І дуже добре обдумайте, наскільки ви готові. Тому що не завжди, все, що спокусливо, не завжди отримує той результат, про який би ви хотіли. Тому що по дияволу це можуть бути різноманітні випробування, це можуть бути якісь таємниці, секретики, це можуть бути, знаєте, такі шальні деньги, але суть в тому, що На цьому все закінчиться, а потім може бути лютий піздець. І тому, овни, зверніть увагу на те, чого ви хочете. І я бачу просто на дні колоди у нас тут четвірочка пентаклі, є якийсь момент хвилювання за фінанси, все рівно. Можливо, хтось буде щось змінювати, змінювати професію, роботу, може буде шукати якісь нові можливості для себе. Не хвилюйтеся. Не хвилюйтеся, якщо ви хочете щось починати спочатку, починайте. Якщо ви хочете щось міняти, міняйте. Тому що досить цікавим буде для вас січень. Так, наступна у нас колода. І тут також буде чотири карти. Що хочуть сказати ці карти? І тут у нас шісточка кубків. Карта говорить про те, що в січні будуть якісь періоди проявлення людей, ситуацій, історій з попередніх подій вашого життя, з минулого, де будуть, можливо, якісь випробування, секретики відкриються, таємниці, або, можливо, ви щось придумаєте, і у вас є вже ці знання. Тобто, якщо це буде, наприклад, реалізація, у вас вже є знання, просто беріть і дійте. Ви вже знаєте, чого ви хочете, куди вам йти, як цього досягнути. Також може бути, що будуть проявлятися люди або з кимось. Сама по собі карта, вона не несе якогось супернегативного результату і процесу. Просто, можливо, ви десь будете наблюдати за минулим, або бо станеться історія того, що я буду дивитися за якесь минуле в своєму житті, а тоді було краще, а зараз ось так. Ну, суть в тому, що тоді то вже пройшло, і ми живемо тут і зараз, сьогодні, майбутнього у нас ще немає, минулого в нас уже немає. І потрібно просто приймати теперішнє те, яким воно є, і не зациклюватися на тому, що у нас не вийшло. Просто взяти якісь певні уроки з того життя, з тих ситуацій і піти далі. Так, і наступна карта у нас тут, у нас тут туз кубків. Карта говорить про те, що у когось будуть якісь цікаві нові знайомства, закоханість, любов, відносини. Можливо, цікаві знайомства, можливо, нові якісь можливості відкриються, якісь творчі потенціали, творчі реалізації. Просто беріть і дійте. Любов, кохання, наповнення, місяць цікавих зустрічей, у когось може бути вагітність, у когось може бути народження дітей, у когось будуть плани, у когось весілля. Дуже цікава карта. А тут у нас королева жезлів.
Королева жезлів, карта говорить про те, що а, прийдеться брати а, життя в свої руки, не літати в облачках. Трішечки, звісно, творчість нам важлива, але окрім творчого якогось е, потенціалу, потрібно ще йти в реалізацію своїх якихось певних мрій і діяти, не боятися братися в свої руки, не боятися а, проявляти свою силу і енергетику, слухати свою інтуїцію і йти вперед. Так, і ще дивимося. І тут у нас знову шестерочка, а, знову шісточка у нас жезлів, і карта говорить про те, що результати, той, який ви чекаєте, він буде активний, ви досягнете того, чого ви хочете. Просто, можливо, зараз є якісь негативні думки, можливо, зараз грудень для вас був досить складним, тому що сам по собі грудень місяць був у всіх дуже сильно трансформуючий. Якщо ви подивитеся попередні мої відеорозклади, ви це усвідомите. Але по цій карті я можу сказати, що а, закінчуються якісь етапи твого життя, і ти просто будеш переможцем. Довірся собі, йди вперед і досягай всього того, чого ти хочеш. Так, друзі, переходимо до наступної колоди. А, до речі, хочу розповісти про те, що в скорому часі я ще виставлю а, на рік розклад для кожного знаку зодіаку, тому кому буде цікаво, підпишіться або збережіть собі мій YouTube канал, для того, щоб перейти, поспілкуватися і почути для себе ще на весь рік розклад. Коли він буде, ще не знаю, тому що у мене теж були досить сильні трансформації, і вони ще не закінчилися, так, і будемо дивитися, що скаже нам ця колода. Але я обіцяю, що я виставлю обов'язково цю всю інформацію. Так, у нас тут паж мечів. Паж мечів говорить про те, що прийдеться в січні відпустити якісь ситуації, людей, ситуації, знайомства, роботу, що не потрібно. Можливо, прийдеться десь піти повчитися, десь окріпнути, отримати нові знання, а не боятися відпускати старе, не боятися змінювати територію, спілкування, людей, не боятися йти до цілі, тому що за цим у вас йде розвиток. Так, дивимося далі. Знову шісточка мечів, знову історія про те, що чекає якийсь трансформаційний цікавий шлях, знову якась буде подорож або поїздка. Тобто підтвердження, тому що деякі карти з деяких колод у вас а, перемішуються і схожі проявляються, і карта говорить про те, що ідіть, не бійтеся, якщо перед вами виступає якась пропозиція про якусь поїздку, про якусь е, цікаву подорож. Ідіть. Так, ще одна карта. І тут у нас карта смерті. Карта смерті говорить про те, що уже в січні прийдеться з чимось прощатися, з тим, що є вже дуже давно неактуальним в вашому житті, з тим, що потрібно йти в якісь переміни, з тим, що а, сьогодні, тут і зараз ти заслуговуєш на щось більше, але а, для цього треба відпустити старе, те, що тобі вже давно, не знаю, отут сидить і хочеться відпустити. І по цій карті я скажу, що це швидко пройде. Навіть якщо ти не хочеш, тебе змусять. Ти все рівно залишишся без цього. Тому краще відпустити самостійно, не триматися за те, що тобі не потрібно, ніж триматися, а потім получити, а потім получити не то, чого ти хочеш. Так, і ще одна карта з цієї колоди, і у нас десяточка кубків. Знову повторюється ця карта. Карта говорить про те, що дійсно час бути сім'єю, час зачати діток, час налагодити стосунки з сім'єю, час наповнитися, більше кохання, більше якихось е, побачень, проводити час наодинці зі своїм партнером, тому що це допоможе йти далі, це допоможе переосмислити вашу енергію, наповнитися, дати любові. Чим більше любові в тобі, тим більше любові навколо тебе. І е, по факту, по факту в цьому є твій ресурс. По факту в партнерах любові, якщо немає відносин, зустріч з партнером. Буде зустріч з партнером, буде кохання. Якщо немає е, цього всього, можливо, потрібно просто побути зі своєю родиною. Тому що мама, тато, брати, сестри, вони також дають нам наповнення енергії. Це дім, це рід, це підтримка родової системи. Так, і у нас будуть з вами сьогодні підсказки від Таро ангелів і підсказки а, просто від ангелів. Захотілося мені додати дві різних колоди. Так, і що хочеться сказати, а, колода буде по одній карті. І тут у нас троєчка кубків, свято, весілля, закінчення якоїсь ситуації, навчального закладу, народження дитини. Тобі необхідно розважитися, погуляти, повеселитися, наповнитися, зустрітися з подругами, з друзями, потусуватися, не знаю, поїхати на шашлик, поїхати в спа, повеселитися. Карта говорить про це. І це карти від ангелів, вони не таро, це більше оракули, магічні послання. І я зараз витягну для вас спеціально одну карту. І тут е, карта називається «Грьози». Вам буде легше слухати і приймати наші повідомлення, якщо ви е, вмієте відчувати це все наяву. Розслабтесь і відкрийте своє серце, не направляйте думки ні на що особисте або Просто розслабте думки. І просто від, від, так, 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 загубила текст. І просто звертайте увагу на любі е, ситуації, які виникають і створюють у вас відчуття, можливо, якісь ідеї, бачення, можливо, час уже подивитися щось наяву, перестати мріяти, а просто діяти. Також е, дуже важливо розвивати свої творчі здібності. Тобто, можливо, час піти помалювати, але коли ти малюєш, ти розслабляєшся і ти починаєш чути себе. І це якраз період, ця колода вам говорить про це. Любі мої овни, я дякую вам за увагу. Обов'язково я ще створю велике відео на весь рік, яким буде у вас весь рік, двадцять п'ятий, тому не загубіть це відео. З вами була Антонюк Валентина. Всім па-па!